Вчора на зустрічі з Віктором Януковичем я підняв питання політичних переслідувань опозиції, тиску на опозиційних лідерів, тиску на депутатів від партії і фракції «Батьківщина» і тиску на кандидатів в депутати, які будуть балотуватися по одномандатним округам, а саме по 5 округам, де повинен бути прийнятий відповідний закон.
Переді мною стоїть дуже складне завдання. Я сьогодні маю прийти додому і знайти слова, і розказати своїм дітям, що свого тата вони не побачать найближчі декілька років. Тому що проти нього відкрита кримінальна справа. Тому що мені поступають дзвінки з прихованих номерів про те, що моя політична позиція їм вельми потрібна. І я мушу розказати своїм дітям, що найближчі пару років вони будуть рости без батька. Я вас прошу, покажіть і цю історію. Є люди, які не здаються. Всім тітушкам з міністерськими погонами. Пам'ятайте, не кожного можна купити, не кожного можна залякати. Подивіться в очі моїм дітям і подивіться тим тітушкам. Дякую.